Привіт, сьогодні ми граємо у Барашка Шона два. Ви точно е, другу частину зараз проходите, а, Барашки? Ні, вже четверту. До. Четверта частина на твоєму каналі, але це одна із віток. Хай. А, то зрозуміло. Lost in Space. Затеряшки у космосі. Коротше, вже у космос вони відправились. Подивимося, з чого все починалося. Так. О! О! Я бачу, бачу м'ячик. І носок. І також я думаю, що тут є десь ще один. О! Ось. Так. О! Ні, що, тут немає більш нічого. Да, я бачу. Так що м'ячик. Так, я не розумію, що нам тут треба робити. У, у, уху. Але мені здається, вам треба зламати антенну. Тут так написано. Антенна має сигнал телевізора у фермера. Ну, тоді ламаємо. Ой. О, тепер зрозуміло. З чого все починалося. Та що? Та що це за інтернет такий? Телевізор не працює. Дом, шим дом. Що? Дом, шим дом? Дом, дом, шим дом. О! Пара носків. Це дивно звучить. Ось Тімі. Дякую. О.
І так, і що тут треба буде робити? Вибиратися звідси. Треба буде. Да, ми це вже розуміємо з друзями. І я не розумію тільки, як ви це будете робити. Ану, подивіться. Во. Все. Злазь. Все. І у нас новий рівень уже про Ширлі. Що ти, Ширлі, уже тут робиш? Будеш робити? Чого ти головна? Ти куди відправився? Тобі туди не треба. Я вже зрозумів. А нам цей кубик треба. Тепер Тімі. О! Як нам туди відправитися? Там щось є. Стоп. О! Да. Як ми й думали, що щось там є. Все. І йдемо на третій рівень. Оце на третій. Ой, на четвертий рівень. І так, ми зрозуміли, як працюють портали, так що Тімі йде перший. Да. Ну, добре. Ось. І туди треба. Туди. Тільки кому? О! Дай нам вилізти. Дай нам вилізти. Ось. О. О. Тепер ще. Нам треба. Що? Ширлі ще туди потрапив. Да. Але Ширлі я сюди не потягну. Оп. Ой. Да.
О! Ідея! Яка у тебе ідея? У мене ідея така. Тебе не кидати. І завдяки тебе туди відправитися. Чи завдяки Ширлі. О! Ось. О! Ну, я бачу, ви дуже легко проходите рівні і без мене.
Да.
І що? Я тут не потрібний?
Да.
Да. І це ми знайшли ще один якийсь перекачування що чогось. Води якоїсь. Чи чого?
Ну, чогось.
І знову він спати. Да, і знову він спати ліг. О! Сюди повинен йти я. М. Ось тако.
О.
О! Ай. Ай. Так. І як я туди? М, Туди повинен йти Тімі. Уа! Знов я. І тепер я. Та йдемо назад. О! Виліз. О! О!
І знову ми знайшли щось. Це дуже легко знаходиться.
Да, бо воно підозріло якось дивно виглядає.
О, йдемо, я спати. Та Шерлі цілу серію спить.
Бо останнім виходить.
Тут знову щось є під вами.
Але туди ніяк не дібратись.
Як це ніяк? Ось тако.
Оу!
То реальна мова чи що?
Ні, не знаю, але
Мені здається, ні. Йдемо. Е... А Ширлі...
моркву підставлю і все. Все.
Так, Ширлі не повинен йти останнім на фініш. Він завжди спить. Да.
Чому? Я завжди сплю, і це погано. Не сплю, не погано, але і погано.
Да. Логіка цікава. Ба. Баче. Це треба сюди. О!
Тепер я
А я нажму. А я зберу оцю. Оцей носок. Ось. Іди, Ширлі. Іди.
йду, йду.
Ну, зараз зачекаємо.
Стоп. А що, зупинив? Ну що, я туди не діберусь, не, не зможу до фінішу таким чином дібратись.
До фінішу ти точно не зможеш, а... А ось до носка чи чогось там ще зможеш. І я там буду. Я краще йду, пригаю. Ну да, це точно.
Ну, значить, я йду сюди. Все.
Ура! І Ширлі не буде останнім. Це ось чому я радий. Ось цьому. І оп. Стоп, стоп. Ні, не туди. Ой.
Оп.
Зараз допоможу. Оп. Зараз зачекаємо.
Так, знову чекати, знову йти кудись далеко.
Да.
Да. Да.
Ось. Збирай, що там є. І все.
Якщо б я зміг. Це головне, щоб я зміг туди дістатися. Ем... Оп. Майже, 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 майже. Оп. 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 Ні. Я назад хотів. Мені здається просто, що якщо назад йти, то щось получиться. У нас не получиться то зібрати. Та получиться. Оп. Получиться все. Можливо.
Да, можливо і неможливо.
Оп.
Ти Ширлі скоро витягнеш кудись далеко.
Ну, це точно. А ну, назад, на кнопку. Оп.
Ну, ми вже зрозуміли, там щось є. Так що не йди, не збирай.
А ну як? Оп. От тако.
Що? Що це таке?
Не знаю. Щось інше.
Ну добре, ми йдемо. А ти чекай.
Да.
Ось. Хоча.
Ні.
Добре.
Ось.
Чекаємо. Знову все буде дуже довгим. Я надіявся, буде не так довго.
Ти що? А-а-а.
Ну зараз. Ось.
Ну все. Ми пройшли на сьогодні достатньо рівнів. Сім рівнів, майже половина історії.
Майже половина.
Да. І ми зібрали всі речі, які тут були. Що? А, на дев'ять зірок. Так, ми майже все зібрали. Ну, все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Пока.
Пока.
Пока.